Отак от неправильне паркування і тут як тут. Атракціон коштує приблизно 2000 гривень. Тож на цьому місці вже багато разів бачив, що евакуйовують, але люди все рівно продовжують паркувати там. От, спрацювала сигналізація. Зараз зачеплять за колеса. Це ще один із довгих варіантів евакуації. В моїх відео на каналі можете побачити, як в рази швидше евакуйовують. Під'їжджає така ж машина евакуатор, такі щось наподобі вил під колеса підсовують. І максимум одна хвилина, і автомобіль завантажено на евакуатор. Це ще довгий варіант. Отак от причепили. Все, оператор дає старт. І зараз краном будуть підіймати. І отак от за 5 хвилин хлопці заробляють 2000 гривень. Там ще штрафи, комісії разом десь 2300 гривень. Це якщо забрати в день евакуації. Якщо 2-3 дні, то одна доба парковки на штрафмайданчику 130 гривень. Знаю, бо вже мав такий досвід. І отак от автомобіль вантажить на евакуатор. Тож будьте обережні, коли паркуєтесь, обирайте місце. Хоча теж зліва ще автомобіль стоїть дуже близько до пішохідного переходу, його чомусь не взяли. Їм саме сподобався той автомобіль. Автомобіль завантажено. Зараз його опустять на платформу і все, можна їхати. Все, оператор перевірив, чи надійно закріплено. От і все. Гарного дня вам, катайтесь, не ламайтесь і паркуйтесь правильно.